Дякую.
Дорогі наші діти, шановні вчителі, батьки, гості, ми зібралися з нагоди особливого свята. Сьогодні прощаються з рідною гімназією учні, яких чекає нелегкий, але такий жаданий шлях у самостійне життя. Тож зустрічайте, вітайте, радійте за наших випускників! 11 А клас, класний керівник Ігор Анатолійович Левченко. Аплодисменти нашим випускникам. 11 Б клас, класний керівник Ірина Сергіївна Мальцева. Аплодисменти нашим випускникам.
Я не знаю.
11 Б клас. Класний керівник Лариса Миколаївна Кириченко. Оплески 11 Б.
Группа поддержки в сборе. Все улыбнулись.
Свідоцтв про повну загальну середню освіту Випускникам 2025 року оголошується відкритим.
Аня.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Увірвалась війна. Тисячі українців, військових і цивільних, чоловіків і жінок, дорослих та дітей віддали або втратили через неї найдорожче – своє життя. На знак поваги та скорботи свого часу навчання та вчасне закінчення школи є можливим завдяки мужності та стійкості наших захисників, воїнів Збройних сил України, яким ми безмежно вдячні. Дитинство синьооке, мов волошки. Його завжди буває зовсім трошки. Воно веселе і дзвінкоголосе, розпустить коси і блукає босе. Дитинство різнобарвне і щасливе, яскраве, простодушне, галасливе. Воно ще поряд, зовсім недалеко, та вже летить у вирій, мов лелеки. Пані та панове, зустрічайте вальс випускників.
There must be lights burning brighter somewhere. Got to be birds flying higher in a sky more blue. If I can dream of a better land where all my brothers walk hand in hand, tell me why, oh why, oh why can't my dream come true? Oh, why? There must be peace and understanding sometime. Strong winds of promise that will blow away the doubt and fear. If I can dream of a warmer sun where hope keeps shining on everyone, tell me why, oh why, oh why won't that sun appear?
We're lost in the cloud with too much rain. We're trapped in a world that's troubled with pain. As long as a man has the strength to dream, he can redeem his soul and fly. Look at my heart, there's a trembling question. Still I am sure that the answer's gonna come somehow. Out there in the dark, there's a pattern in candle. And what I can think, what I can talk, what I can stand, what I can walk, what I can dream. Please let my dream come true. Oh, right now.
Оплески нашим випускникам. Вони такі чудові, ми ними дуже пишаємося, дуже їх любимо. Зараз запросимо наших випускників вийти на плац для урочистостей, для вручення документів. 11 В, будь ласка, проходьте на своє місце. Так, 11 Б, 11.
Погода не дуже сприятлива, можливо, трішки тисне те, що ми вже вкотре зустрічаємося на плацу, одне свято, друге, хода. Молодці, що вижили після ходи вчора, молодці, дякую. Я прошу батьків просто, от вони стоять, можливо, вони зачаровані, батьки, дідусі, бабусі, колеги, і так мляво підтримують своїх дітей, але ж, ну, насправді це вже все. І якщо чесно, вони теж для мене такі чарівні, що, ну, я б їх ніколи не відпускав нікуди. От серйозно, взагалі. Залишив би на наступний рік, але вже накази підписані, документи теж міністерство видало, і ми сьогодні теж їх вручимо. Тому...
31! 31! 31!
Що там треба після «Врубай»?
Не помню.
Потім вивчимо цю пісню, заспіваємо на якусь річницю зустрічі випускників. Я вам обіцяю, ви мені теж пообіцяйте. Традиційно потрібно подякувати нашій школі. Вуособленні не мене, насамперед вчителів, які тут, класних керівників, колег, які сьогодні завітали на наше вручення вечірнє. От, будьте вдячні цій школі. Взагалі, як на мене, на нашій школі треба написати «Територія вдячності». Повірте, цього дуже часто не вистачає. Не вистачає навіть між вами, особистостями, хлопцями, дівчатами, інколи ви забули подякувати один одному за щось. Тому не втратьте цю нагоду, коли бачитесь востаннє, перед тим, як розбігтися по нерусифікованих тепер містах, от, можливо, за кордон, навчатися. Скажіть все, що ви хотіли один одному. Батькам ми дякуємо за те, що довели до нас. Ми, сподіваємось, довели до розуму. От, і всі разом, абсолютно драйвово, так як і вчора на ході, так як і далі вперед, будемо крокувати і славити нашу Україну. Слава Україні, слава героям!
Слава Україні!
Шановні друзі, вас вітає молодша група студії «Грація». Оплески.
Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. The light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. You love her too much and you dive too deep. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. And you let her go.
Починаємо урочисте вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту випускникам 2025 року. Видати свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти та випустити із Черкаської гімназії номер 31 таких учнів 11 Б класу. Бойко Єлизавета. Бухряков Максим.
Серега. Серега умер.
Камера.
Горлач Артем. Євтушенко Юлія. Зелена Юліана. Кальченко Яна. Литвиненко Андрій.
Мар'юк Софія.
Приготовились.
Некраса Вероніка.
Я же знаю, скільки там ще прізвищ.
Резніченко Діана.
Кушання лучше.
Рибак Анастасія.
Не, мне кажется,
Романенко Володимир.
Давай.
Хорошо, когда к доске вызывают, впереди много людей.
Романченко Софія.
Сейчас Романюк буде потом.
Романчук Єва. Савченко Дар'я.
Ближе. Теплее.
Слізінська Надія. Суслін Денис. Цеба Вадим. Черненко Кіра. Чупилка Софія. Шаричев Нікіта. Шевченко Данило. Шевченко Софія.
Шило Софія. Ми вітаємо учнів 11 Б класу. Запрошуються учні 11 В класу.
Наступні вересні настане той день, в журналі не буде наших прізвищ імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм всіх, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На цім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контрольні вічно, чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми ці та коли дорога, коли звучали сирени тривоги, нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На цім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, Що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі. Ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, та в голові вже життя теореми. На нас чекають далі інші всі початки, на цім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так і це чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Дякуємо 11 Б класу. Оплески нашим випускникам.
Молодец.
Шановні наші вчителі, ви були поряд з нашими випускниками довгих 11 років у їхньому житті. Я пам'ятаю день і час, коли пішов у перший клас, коли за парту вперше сів і першу лінію провів, як перше слово прочитав, як першу букву написав, і перші вчительки слова, що хліб усьому голова. Повік залишаться в мені дитячі мрії осяйні, стежина в росяні поля і перша вчителька моя. Першими вчителями наших випускників були Лариса Степанівна Михайлюк, Валентина Миколаївна Довга, Лідія Андріївна Кирилюк і Світлана Вікторівна Мужук. Для них квіти і слова вдячності від наших випускників. Я запрошу вийти зараз сюди класних керівників. До вас Сьогодні слова щирої ласки, сердечної вдячності, мудрі, терплячі, класні керівники. Ваша праця мудра і шляхетна. Розум, серце і душу впродовж багатьох років нелегкої праці ви віддавали своїм вихованцям. Мабуть, велике воно, учительське серце, адже на скількох його вистачає. Минатимуть літа, та коли пригадається школа, дивний промінь торкнеться ваших вуст і очей, як сьогодні, шановні наші класні керівники, Ірина Сергіївно, Ларисо Миколаївно, Ігоре Анатолійовичу. Вам слова подяки і квіти від наших випускників.